Як тільки ну, травмувався, все там зламав шию, то, ну, там, во-первых, що врачі не давали ніяких шансів навіть на життя, не то, що там. Зараз я взагалі от після травми не, не курю, не вживаю ні алкоголь, взагалі ніяк. Щоб мені хтось сказав: "Саша, ти там через три там, з чим-то года будеш робити ікони, картини там, і так далі", я б сказав би: "Що, ненормальний, да?" У мене ця рука не працює, а ця працює, але не на сто, не, не на сто відсотків. Хочеться бути корисним для міста і просто показати, що е, я в коляскі і я щось можу робити. Мені подобається робити це, і мені подобається, коли люди пишуть приємні отзиви. Кроме того, що я в коляскі, все позитивно. Ми з братом сфотографировались стоя. Я планирую в ближайшее время хоть як-нибудь, ну, ходить. Я, я не маю такого права здатися. Тільки вперед.